Починаємо наш мітинг з повідомлення офіційного Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу. Повідомляємо вас про проведення мирної неполітичної безстрокової міжрегіональної акції протесту в рамках громадської організації «Громадянський рух вперед» з 14.12.2011 року. Мета акції протесту – доведення до існуючої влади позиції народу щодо критичного стану, в якому знаходиться суспільство України. Шановні громадяни України, вас вітає наметове містечко, яке було розбите тиждень тому після міжрегіональної акції протесту.
Ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас, до наметового містечка. Дуже багато людей, сотні людей підходили до нас. Ми побачили, які думки, які бажання тих людей. І я вам повинен сказати, що коли прийдуть вибори, партії регіонів нема що ловити в Хмельницькому. Для людей це був, я не побоюсь сказати, острівець свободи на Майдані.
Всі приходили, тільки не приходили партії, представники партій. Жодної політичної партії, опозиційної, коаліційної, провладної не було в наметовому містечку. Протягом 4 діб до нас в намет приходили представники Кабінету міністрів України і представники облдержадміністрації. Вони запрошували нас до свої теплі кабінети, говорили, що вас напоїм чаєм, дамо туалет, якого ми протягом тижня не мали. Але ми сказали, ви забрали в нашу народну будівлю, ось цю, а тепер наша народна будівля – це намет. Запрошуємо вас до нас, мерзніть, стійте і будемо вас слухати, що ви робите, яке покращення життя нас чекає далі.
Це неможливо, коли люди, які самі створили собі робочі місця, які самі платять державі, за чий кошт утримуються представники оцих будівель і інших державних службовців, вони сьогодні не можуть себе забезпечити, не можуть забезпечити свої сім'ї. Хочеться запитати, якщо ви вважаєте, що ці всі закони, які написали для підприємців, дуже хороші, а всі підприємці чуть ли не мільйонери, чого ж ви сидите на 900 гривень в цих будівлях в теплі і не виходите на ринки, де кожному є місце? Забезпечте себе роботою, дайте роботу комусь, поїдьте за товаром, привезіть його, відрахуйте кошти на податки, відзвітуйте по всім інстанціям згідно цього законодавства, яке є зараз. І тоді ми подивимося, хто з нас мільйонер, хто з нас щасливий, а хто з нас розумний. Ми пропрацювали все, що могли встигнути за цей час. Порівняльні таблиці щодо податкового кодексу. Ми пропрацювали документ про внутрішню торгівлю, зробили порівняльну таблицю з тією, що запропонував Кабінет міністрів. Ми пропрацювали з законами, які сьогодні стосуються бізнесу. Ми пропрацювали з вимогами діти війни, чорнобильські вимоги. Результатом нашої роботи і продовженням буде відкриття бюро громадських експертиз і консультативний центр у вас в Хмельницькому, де кожен громадянин, Своєю бідою може прийти і отримати консультацію.
До цього намета підходили і молоді, і пожилі люди, всякі, всякі люди підходили. Ні від одного я не чула, що це ми неправильно робимо.
Я є голова обласної організації «Допомога дітям війни». У нас таких дітей війни нараховується 145 тисяч, які відбудовували нашу державу. Але на сьогодні ми всі з вами споглядаємо про те, що вже такої країни майже немає. Тому що сьогоднішній уряд, сьогоднішнє керівництво роблять все для того, щоб нас кинути під ноги.
Цього не відбулося. Було б дуже добре, якби наші політичні партії, які є опозиційні, провладні, та й прийняли естафету і поставили там свої намети містечко, щоб це було народне публічне місце. Бо зараз ми
І я не беруся з вас переконувати, наскільки це згубно, коли нашу землю продадуть. І що тоді буде з нами, з народом, коли замість землі під ногами нашої у народу залишиться тільки в кишені декілька папірчиків, які через рік знеціняться. По законодавчому введенню в продаж нашої землі, усвідомлюємо небезпеку, яка нависне над усім українським народом, якщо земля перейде в приватні руки заможних родин, бо ми, як і раніше, як і решта наших співвітчизників, не в змозі купити цю землю. Вимагаємо від обласної ради поставити в порядок денний сесії 21 грудня про недопущення продажу землі і продовження мораторію.
І згідно цієї ж Конституції 5 статті ми є джерелом влади в цій країні. І ми вимагаємо зміну через народний референдум Конституції для того, щоб ми могли цю владу контролювати і для того, щоб ми тих, кого ми обрали, але вони не виправдали наших сподівань і які не виконали своїх передвиборчих обіцянок і програм, ми мали право їх відкликати. Тому
Заспіваймо весело, краяни, поки ще жива наша душа, поки сила є ще з нами, наша з нами, і цвіте навкруг наша земля, поки ще вогонь в душі палає, газ палає поки у хатах, воля наша душу зігріває, поки ще не зв'язана, як птах, поки дощ прозорий умиває, що було приховано від нас, чиста правда наверх випливає, бо настав їй зоряний вже час. Поки що добробут людям сниться, і люди не надіються на те, що буде само собі робиться, і економіка якось собі зросте, бо вона як той бур'ян у полі, вже ніхто не ставить їй мету і несе життя людей поволі у велику кризу світову. Тож не будем поки що тужити, сили нам ще треба берегти, на Майдані ще прийдеться жити і намети може стерегти. Заспіваймо весело, краяни, Бог почує наші голоси, Україна завжди буде з нами, дасть наснаги, духу і краси.
Дякую.
Скажіть, навіщо Сталін Україні? Чимало горя з ним вона пережила? А що, забута біль того страждання? Невже ще сліз замало пролила? Весь світ дивується, де взялись в неї сили, щоб через сталінські репресії пройти. Голодомором, невже в людей тих глузду геть нема? І світ дивується і не знає, потрібна Україна їм жива.
А тому я дуже прошу всі опозиційні партії, щоб ви об'єднувалися, щоб ви одним фронтом, а ми ваша підтримка, ми разом з вами хочемо змін в нашій державі, тому що терпіти далі.
Скажіть.
Я прошу вас, благаю. Будьмо єдиними, будьмо дружними, не стараймося такого робити так, як у нас є таке прислів'я, що моя хата з краю. Не буде нічиєї хати з краю, тому що кожного, якщо когось ще не торкнулося, обов'язково торкнеться. І тоді може бути пізно, коли нас поставлять дійсно на коліна, коли нас винищать, кого голодом, кого репресіями, кого тюрмами, кого вб'є міліція. Знайте, що ми не доб'ємося при цій владі нічого доброго. Ні в міліції, ні влади ми захисту не зайдемо. А тому будьмо єдиними, будьмо дружними. Я думала, як вчора стільки народу було на цій площі, то кожен підійшов до того наметового містечка і прочитав те оголошення, що сьогодні мітинг. Але бачите, не кожен підійшов. Дехто тішився тим, що побачив Миколая і думає, що це все. Ні, це не все. Це далеко не все. Початок, це тільки початок, і хай Бог вам допомагає і сили вам дає в цьому, щоб ви підняли народ.